Так, пройшов весь день. Я можу вам зараз описати те, що я бачу своїми очима, бо вам це непомітно. LED-стрічка зліва виглядає більш отак фіолетово, тут синювато, тут фіолетово. Тобто колір різний трошки. Тут виглядає більш однорідно, тобто максимально так синьо-фіолетовий відтінок, десь тут більш фіолетовий пробивається, але до чого я веду? До того, що там, де більший нагрів і перегрів, там у нас відтінок плавати починає з часом. Тут відтінок рівномірний, тобто плюс. Далі, тактильно. Тут гаряче. Отут гаряче в цьому місці. Ну, типу, нормально, терпимо, але гарячувати. Позаду, якщо тримати пальці, то вже отут кипяток. У мене прям аж обпікає пальці. Тут, якщо тримати, то тут теж гаряче, звичайно, але не такий кипяток. Тобто результат кращий. Ми цю стрічку спаяли неправильно, ізначально, по 3 метри. Послідовно. Так робити не можна. Тому що це забагато для гнучкої RGB. Але для тесту ми це зробили. Я тут тримаю, в принципі, гаряче, але я тримаю. А тут я тримаю, ну воно прям сильно гаряче, я довго не можу тримати. Так що однозначно, дивимось, позаду тут підписано у нас. От, новий. Новий показує себе краще, він не так гріється. Потужність нього нижче, відповідно, і буде працювати ваш блок стабільніше, і сама RGB буде працювати стабільніше. Тому замовляємо не 15 ватну на майбутнє, а 12 ватну RGB стрічку, яка також гарно все світить, виглядає, але при цьому всьому не так нагрівається.